Не батогом, а пряником. Аби заохотити селян займатися вівчарством, уряд планує запровадити щомісячні грошові компенсації за збереження та утримання молодняку дрібної рогатої худоби.
На цей рік ми запланували їм надати підтримку до 100 гривень на вівцематку ярко старше одного року. Я думаю, це кошти немалі, і вони сприятимуть тому, що ми побачимо певні позитивні зміни в 2013 році.
Зараз розводять таку дрібну худобу переважно на півдні та заході України, а державна підтримка має заохотити селян інших регіонів також займатися цим видом тваринництва та купувати овець племінних порід. Таких тримає у своєму господарстві пан Петро.
Барани – це моє хобі, тварин я привіз з Канади. І мені здалося, що це буде вдала інвестиція для тих людей, які борються з негараздами.
Наразі ця галузь тваринництва – одна з найперспективніших в аграрному секторі. Експерти впевнені, вівчарство досить перспективна та прибуткова справа, адже рентабельність цієї галузі досить висока – понад 50%.
Може мати 10 мільйонів знову овець і також забезпечити на суму 1 мільярд євро експортної продукції, як то баранини, бринзи, овчин та іншої продукції.
А також для розвитку вівчарства в Україні в асоціації планують залучити в цю галузь закордонні інвестиції.